Тут м'яти дух і чебрецева змора, і лоскітливі літа пломінці, зелений шал, дівоча непокора дрімають у землиці на щоці. Тут тиша тиш, тут миру откровення, у шелесті причаяних осик тут блудить полем, позабувши ймення, липневим полем вечір мандрівник. Ця поезія Тамари Журби немов написана про ці благодатні місця, що поблизу села Іванівка, де колись був дворянський маєток Давидових. Про цей унікальний куточок згадує Володимир Сіденко, якому пощастило побачити людину, що створила цей шедевр природи і мистецтва. Було це влітку 1926 року. Мене, десятирічного підлітка, таки взяв дядько Трохим у дендропарк. Жили ми бідно і хотіли запастись хмизом на зиму. Переїхавши економію, побачив я вражаючу картину чудесного парку. Запам'ятався мені чарівний ставок і тополі понад берегом. Фонтан чудової конфігурації із золотими рибками та плакучою вербою поруч запам'ятався назавжди.
Озерце називається Золота рибка. Воно знаходиться по манюсінькій річці Скотоватій. Там були зроблені невеличка дамба, відведення води з таким розрахунком, що воно свіжою водою запитувало невеличке озерце, дно якого було висипано білим піском. І там, як думають, у свій час і були і рибки, золоті рибки. Тому і назву воно отримало озером Золотої рибки. Сьогодні, на превеликий жаль, дамба зруйнована, і озеро практично не поповнюється водою, заросло.
Виявилось, що пан Давидов снідає, а потім він надів світлий піджак і солом'яного бриля з чорною стрічкою. Запам'яталась мені біла панова борода. Лагідним голосом пан Давидов запросив нас оглянути парк.
Багато таких місць, які привертають до себе увагу у дендропарку. Вони розташовані по річці Боковеньки або рядом із Боковенькою. І коли автори проекту планували план парку, вони передбачили, що буде кілька невеличких озерець. Одне із них кит. Воно названо не випадково так, тому що форму кита воно якраз і має. В свій час при Давидову там фонтанував фонтан, який був зроблений із керамічних труб. Але, на превеликий жаль, під час реконструкції ставу і озера Кит було допущено помилки, зруйновано трубопровід, який запитував водою фонтан, і після цього його не відновили.
Невдовзі Миколу Давидова відкликала радянська влада до Харкова. І з того часу до дня останнього його не полишала невимовна печаль за полишеним далеко-далеко його єдиним дитям – дендропарком у голому херсонському степу. Там кожне дерево – його кровиночка, кожен шмат парку – окраєць його життя.
Це був голий сарацинський степ, як і назвав його Мазепа і Карл XII, проходячи цими краями після поразки під Полтавою. Це був степ, голий, випалений сонцем, Заросший травою. І виникнення парку на річці Боковеньки це був невеличкий оазис, який завжди дивував людей, особливо тих, хто подорожував у степу. Коли під палячим сонцем попадаєш під крони дерев, де протікає річечка, на тебе віє вологою, ти отримуєш величезну радість, що заховався від сонця.
Француз-мандрівник Мармон побував тут задовго, як з'явився красень парк серед спалених сонцем байраків. Проїжджав по країні бідній і ніби спустошеній, писав він, збір хліба малий через те, що все спалене сонцем. Якщо немає в цих краях дощів, все пізніше гине.
Зовсім рядом із нинішнім дендропарком Веселі Боковеньки знаходиться село Олександрівка. В цьому селі проживали землевласники Кефали. Це були люди передових поглядів на той час. Один із кефалів у дружини взяв сестру Миколи Давидова Віру. І ясно, що Миколі Давидову, будучи ще підлітком, юнаком, не раз доводилося їздити у Олександрівку. Олександрівка на той час, за словами історика Никифорова, являла собою передове господарство, де був посаджений ліс, де була посаджена сосна, викопаний штучний став. Знайомство із господарством своєї сестри Віри Давидової у Олександрівці заставило його замислитися над тим, а як же зробити Степ, степовий край невеличким оазисом лісу на Долинщині. І тому, ще будучи студентом, після того, як він закінчив Московський університет, Давидов поставив перед собою завдання проїхати по Європі, ознайомитися з кращими дендрологічними парками Європи. Він побував у Англії, Франції, Італії, Німеччині, детально знайомився із дендрологією. І коли на початку, в кінці 80-х років позаминулого століття він повернувся Долинський на територію своїх батьків, у нього вже визрів план створення дендрологічного парку у степу, де майже не було рослинності.
Микола Давидов не виправдав мрій своїх батьків, не пішов на військову службу і вигідно не оженився. Він закінчив юридичний факультет Московського університету із срібною медаллю і 30 років працював юристом. Але все своє життя присвятив єдиній меті – створенню парку, в якому були б представлені різні породи дерев з усього світу. Він задумав перемогти дикий степ і пустельне сонце.
Тут в свій час був посаджений сад Давидове. І тому Давидов уже, мабуть, мав певні уявлення, як перетворити ось цю місцевість у квітучий степовий оазис, парк. Коли Іполіт запропонував, Падалка запропонував йому свій проект, то він врахував досвід своєї роботи в Асканії Нові і ув'язав парк із тим рельєфом, який був в районі річки Скотоватої і Боковеньки. Давиду сподобалося те, що запропонував Падалка. І незважаючи на те, що батьки були проти, Того, щоб син займався парком, він у батьків взяв кілька десятків гектарів старого саду, почав його викорчовувати і готувати місце для посадки. Дерева, саджанці замовляли, як правило, за кордоном. Тому їх сюди привозили із Маньчжурії, із Японії, Північної Америки, Європи. Так поступово на протязі 10 років було засаджено територію в декілька десятків гектарів, в основному деревами, які ніколи в степу не росли. Переважна більшість із них була хвойні дерева або листяні, які цей край, ну, практично не знав. Дуб, ялина, сосна, навіть є тюльпанове дерево. Це, по суті, був великий експеримент.
Але парк повинен бути іншим, не таким, як у Кефали, бо і час інший. У Миколи Львовича велика бібліотека, яка весь час поповнюється, книги з паркознавства, садівництва, що виписувались із-за кордону – Німеччини, Голландії, Франції. Парк повинен мати одну спільну для всієї садиби ідею – домінанту, навколо якої будуть розташовані затишні мальовничі куточки.
Не будучи спеціалістом, він звертається до спеціалістів. І одною із таких постатей був Іполіт Владиславський Падалка. Це на той час він був студентом Київської, Одеської школи садівників. Уже проявив себе при закладці дендрологічного парку у Асканії Новій. І коли Давидов оголосив конкурс проведення робіт по створенню парку, то одним із кращих таких проєктів був якраз проєкт Владиславського Падалки. В степу на той час практично парків не було. Та й сьогодні, якщо ми говоримо про парк, то такі дендрологічні парки В степовій зоні можна перелічити буквально на пальцях. Його зацікавило, мабуть, уміння Владиславського Падалки побачити рельєф, а не випадково було вибрано дві невеличкі степові річечки. Боковенька, на якій ми зараз знаходимося, і Скотовата, яка з лівого боку впадає у цю річку.
Відколисувалось його дитя, виношувалось із трепетом і надіями. І, як належить живим істотам, кволенькі деревця, привезені звідусіль, тяжко хворіли, бракувало їм сил під тяжким степовим сонцем. Вони не могли говорити про свої болі, але він повинен був і без пояснень їх чути, і усе знати, яка біда чатує на кожне з них.
Давидов надзвичайно бережно ставився до природи, і він не терпів фальшу у відношенні до неї, особливо черствості. Він намагався зберегти кожне деревце, яке навіть могло випадково рости у парку. Кажуть, що одного разу, проходячи алеями парку, він побачив, як із землі пробився горіх. Він розпустив буквально кілька листочків, але його затіняло велике дерево. Над ним, над листячками цього каштану висіла гілка. І ось тоді він звертається до працівників, які були рядом, щоб вони цю гілку спиляли. Сам пішов по своїх справах. Коли повернувся, він застав картину, коли спиляна гілка перебила росток. Да. Стояли осторонь виконавці волі Давидова, опустивши голову, ждали, що буде неприємна розмова. А Давидов, підійшовши до них у брилі своїм постійному, як він ходив, він скинув бриль і кинув під ноги. Почав його топтати ногами, брати за голову і говорити: який же я господар, коли я вам не розказав про те, що треба взяти було вірьовку, підв'язати оцю гілку і спиляти так, щоб вірьовка спружинила гілку і Залишився оцей невеличкий каштанчик, залишився ну, без пошкоджень.
Прекрасный сад есть ничто иное, как ландшафт, искусством украшенный. Ця думка Якоба запала Давидову в душу. Як точно сказано, що може бути досконалішим природного ландшафту. Вмій бачити його і відчувай характер простору. Він зуміє довести, яка краса таїться у кожній балочці, у поступових переходах степу у ярок і навпаки, як вплітається в краєвид смирена смужка темного лісу.
Це, по суті, був великий експеримент посадити в степу дерево. Але Давидов до вирішення цих питань підходив, ну, не дилетантськи. Він намагався залучитися літературою. Тому з тих пір, коли почав працювати над створенням парку, він виписував багато літератури із країн Європи, Азії і намагався осягнути можливості життя у степу кожного деревця. Далі, для того, щоб посадити дерево, копали великі ями, десь говорять, що метр на метр і метр глибиною. Завозили туди ґрунт, навіть з тими домішками, які потрібні були тому дереві, яке привезено, ну, наприклад, з гористої місцевості, чи мали свої особливості для росту. І садили так, щоб це дерево на певний час могло не тільки прийнятися, а й вольготно себе почувати у степовій зоні.
У 1893 році проект був повністю реалізований. Площа парку складала 124 гектари. Загальні витрати 1450 тисяч рублів золотом. На справу свого життя Микола Давидов поклав весь свій статок. А парк став перлиною паркового мистецтва того часу. Основною композиційною домінантою стала річка Боковенька, вздовж якої розташувалась низка озер. Від центру садиби розходяться п'ять променів, пейзажів, що створюють красу суворої півночі, середньоруської рівнини, українського степу. Тут вперше використано гру світла і тіні, а дерева, вдало доповнюючи одне одного, підкреслюють красу кожного куточка.
Цей рік особливий для нас. Це 150-та річниця від дня народження Миколи Львовича Давидова. Людина, Давидов як людина, цікава для багатьох із нас, тому що він жив в той час, коли на цих територіях існували володіння землевласників, коли люди намагалися мати свою справу, пов'язану із землею, пов'язану з лісом.
Парк – мое детище, я отдал ему жизнь. Моя цель – оставить его народу, сказав він наприкінці свого життя. І парк, немов виконуючи його заповіт, вцілів, витримавши революції і війни. І сьогодні його прекрасні ландшафти чекають на своїх шанувальників. Тут є де відпочити, є що подивитись. Прекрасні краєвиди розгортаються перед очима в неосяжному просторі. Все милує око. Прозора вода, візерункові мости, надзвичайної краси природа.